Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. У студії для вас працюю я, Олена Морозова. Розповім новини далі. Жінка загинула у Нікополі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Росіяни скинули вибухівку з дрона на будинок, у якому вона перебувала. У самій будівлі виникла пожежа. Чергова атака росіян на Харків відбулася цієї ночі. В обласній військовій адміністрації кажуть, ворог випустив по місту авіабомби. Один із снарядів влучив на територію медичного закладу, де на момент удару перебувала понад сотня людей. Семеро з них отримали поранення. Також люди пережили гостру реакцію на стрес. Пацієнтів евакуювали до іншого медзакладу. Крім того, унаслідок атаки зруйновані будівлі та автомобілі, серед яких карета швидкої та лінії електропередач. Нині на місці ліквідовують наслідки, електропостачання містянам уже повернули.
Черговий екіпаж перший був на місці. Воно автівка стоїть, привезли жіночку на інвалідному візку, поранення ноги. І дуже багато людей серед це на стрес.
Ми вже полягали спати, і оцей КАБ, чи що воно, пролетіло перед нашими вікнами, перед палатою. В сусідній повибивало вікна, у нас вікна уціліли. Чоловік каже, горить там, де машина. Ну, ми вийшли, там люди і порізані були стеклом, бо дуже багато вікон повилітало.
Двоє людей постраждали у Херсоні. Росіяни скинули вибухівку з дрона на таксі у Корабельному районі міста. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Зранку окупанти атакували гуманітарну місію на Херсонщині. З дронів та артилерії у Білозерській громаді обстріляли вантажівки, що везли гуманітарну допомогу. Одна автівка згоріла, іншу серйозно пошкодили. Ще дві вантажівки змогли вирватися з-під ударів. Люди не постраждали. Ворог обстріляв об'єкти критичної інфраструктури і на Кіровоградщині, на території Долинської та Новопразької громад. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Пошкоджені будівлі, люди не постраждали. Без світла залишається 5 населених пунктів. 69 ворожих безпілотників з 96 збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах. Ворог атакував з Міллерово, Брянська, Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання на 7 локаціях та падіння уламків на півночі, півдні, сході та у центрі країни.
ЄС готує пакет підтримки, щоб допомогти Україні пройти зиму та захистити енергетичну інфраструктуру. Про це заявила висока представниця ЄС Кая Каллас під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Києві. Основна мета – забезпечити українців теплом, водою та електроенергією, а також посилити оборону об'єктів критичної інфраструктури. Паралельно з цим ЄС працює над 19-м пакетом санкцій проти Росії та розглядає можливість використання заморожених російських активів для підтримки України.
Ми бачимо, що Росія збільшила атаки на енергетичну інфраструктуру, щоб збільшити страждання цивільного населення України перед початком зими. Європейський Союз готовий допомогти у ремонті критичної інфраструктури, особливо енергетичної інфраструктури.
У Газі починають відбудову після досягнення миру на Близькому Сході. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час саміту у Шарм-ель-Шейху щодо врегулювання конфлікту у секторі Гази. Угоду про припинення вогню підписали США разом із посередниками Єгиптом, Катаром та Туреччиною. Відновлення інфраструктури в регіоні розпочнеться після завершення найскладнішої частини мирного процесу.
Після років страждань і кровопролиття війна в Газі закінчилася. Зараз надходить гуманітарна допомога, включаючи сотні вантажівок з продуктами харчування, медичним обладнанням та іншими товарами, більшу частину яких оплатили люди, присутні в цій залі. Настає новий прекрасний день. Відновлення, мабуть, буде найлегшою частиною. Я думаю, що ми вже зробили найважчу частину, тому що решта складеться сама собою.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який також бере участь у саміті в Шарм-ель-Шейху, нагадав про Україну. Він заявив, що планує обговорити з президентом США Дональдом Трампом можливі шляхи припинення війни. Мерц наголосив, що мир можливий лише за умови спільних дій міжнародної спільноти.
Сьогодні, коли ми говоримо про все це, ми також сподіваємося, що американський президент приєднається до нас і використає свій вплив на російський уряд, який він вже використовував на сторони, що беруть участь у конфлікті в регіоні. Адже ми не повинні забувати, що всього за кілька годин польоту звідси Росія вже 3,5 роки веде війну проти України. І сьогодні, в другій половині дня, я хотів би скористатися нагодою, щоб знову поговорити з американським президентом про те, що ми можемо зробити разом, щоб покласти край цій війні.
Реалізацію кроків для звільнення заручників та припинення війни в Газі, а також можливості застосування цих підходів для припинення війни Росії проти України. Про це президент України Володимир Зеленський поговорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Лідери країн також обговорили нещодавні російські удари по українській енергетиці та потреби посилення систем ППО. Стубб наголосив на необхідності позбавити Росію можливостей для продовження війни.
Два пасажирські потяги зіткнулися у Словаччині неподалік села Яблунов над Турньоу. Постраждали близько 80 людей. Двоє перебувають у критичному стані. За попередньою версією, машиніст одного з потягів не поступився дорогою іншому. Локомотив зійшов з колії, а перший за ним вагон частково повис у повітрі. Локомотив другого поїзда залишився на рейках, але його передня частина зруйнована. Серед постраждалих є 20-річний громадянин України. Йому надають допомогу в місцевій лікарні, повідомив МЗС. Триває розслідування причин інциденту. Один із найбільших в області. У Кам'янському, що на Дніпропетровщині, оновили гуртожиток для переселенців. Його будівлю капітально не ремонтували уже впродовж 70 років. Та нині його повністю реконструювали. Утеплили фасад, замінили комунікації, оновили покрівлю і вікна, облаштували побутові приміщення. Зараз сюди заселяють перших мешканців. Ніколь Савченка бачила все на власні очі.
Ніна Дмитрівна заварює чашку чаю. З нею, каже, починається кожен її день у гуртожитку.
Обычно проснулся, умылся, все сделал, идешь, чаек делаешь, потом попью.
Зазвичай прокинулась, умилась, іду чай роблю, п'ю, а потім уже все інше. Що у кімнаті можна зробити?
Уже остальное что бывает.
Поприбираю, їсти готувати, на кухню йду.
Бывает, ну, в комнате, что можно там сделать.
У Кам'янському 72-річна Ніна Дмитрівна разом із сином уже третій рік. У цьому ж гуртожитку недавно. Вони тут перші пожильці. Рідна оселя була в Авдіївці.
Звичайно, було важко, бо думали, що нас це не зачепить. Ну, влучили й по нам.
В квартире в Авдеевке так вообще дом половина, вот в середине как раз где наша квартира, вот до самого дна.
Квартира в Авдіївці, там взагалі від дому половина залишилась. От посередині якраз, де була наша квартира, ось до самого дна був снаряд, так воно і склалося.
Вообще был снаряд тогда, и оно сложилось.
Другий, третій під'їзд, і навіть четвертий зачепило, все поскладалося.
Второй, третий подъезд, даже еще четвертый прихватило.
Та на життя у гуртожитку родина не скаржиться. Місця та домашнього начиння, кажуть, вистачає, а велика кількість сусідів Ніну Дмитрівну тільки тішить.
Навпаки, звичайно, щоб людей більше було, щоб могли поділитися і радістю, і горем, і всім, чим тільки можна, як то кажуть.
Наоборот, конечно, чтобы людей больше было, как говорится, чтобы могли поделиться радостью и горем всем, чем можно, как говорится.
Кожного заспокоїти, кожному, як то кажуть, надію дати, що все буде добре.
Каждого успокоить, каждому, как говорится, надежду подать, что все будет отлично.
Людей дуже багато, які постраждали, тож кожному потрібне житло, кожному потрібен дах над головою.
И так и все, как говорится, что еще.
Розрахований гуртожиток на 240 людей. Для них тут облаштували 120 кімнат – і сімейні, і для одинаків. На кожному поверсі обладнали кухні, душові, пральні. Також тут є дитяча кімната та простір для спільних заходів. Подбали і про маломобільних та людей з інвалідністю.
Другий поверх у нас повністю обладнана за нормами для людей з інвалідністю. У нас є звичайні кабінки, а є кабінки для людей з інвалідністю і туалет також.
Раніше у цьому гуртожитку придатними для життя були всього 50 кімнат. Та завдяки грантовим коштам і волонтерській допомозі його вдалося зробити одним з найбільших у Дніпропетровській області, кажуть у міськраді Кам'янського. Та додають, у їхньому місті він не єдиний.
В Кам'янському зараз зареєстровано 33 тисячі 675 осіб, які мають статус ВПО. В нас працює 9 гуртожитків, в яких є можливість проживати нашим ВПО, а також у нас є транзитне містечко, де ми приймаємо евакуацію на сьогоднішній день.
У цьому гуртожитку переселенці живуть безплатно, за офіційною угодою впродовж півроку, кажуть в адміністрації. І додають, у разі потреби люди можуть залишатися і довше. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Їх називають легендарним подружжям митців-шістдесятників. Відкриття виставки картин Алли Горської та Віктора Зарецького відбулося у столиці. На ній представлено 50 робіт, серед яких 20 уперше показують публічно. Анна Ужвенко розкаже більше.
20 картин із приватних архівів українських шістдесятників вперше представили у столичній художній галереї «Митець». Це твори українських художників Алли Горської та Віктора Зарецького.
Для мене це два стовпи українського мистецтва. Це ті, про кого має знати кожен, починаючи зі школи.
У мене дуже таке серйозне, якщо можна сказати, ставлення до цього подружжя, тому що я щодень, наприклад, на мені є піни із зображенням картин, і це повністю Алла Горська.
На відкриття виставки завітала й онука подружжя, художниця Олена Зарецька.
Ці люди двоє, вони наче досить багато мене оточують в житті, завдяки тому, що у мене на стінах висять їх роботи з дитинства. І це, як не дивно, але це дійсно велика, велика їх присутність в моєму житті.
Для жінки бабуся залишається прикладом сміливості.
Коли я в чомусь сумніваюся, але просто банально боюсь щось робити, навіть коли боюсь подзвонити комусь. Так, я думаю, а що б зробила Алла Горська? І я думаю, так, а чого це мені мусить бути страшно? Їй би точно не було страшно.
Картини художників виділяються з-поміж інших поєднанням яскравих кольорів та чітких ліній, каже відвідувачка Поліна.
Мені дуже подобається картина Віктора Зарецького, яка називається «Володарка гори», тому що, ну, по-перше, це кольори, це чітко передані лінії, і це щось таке, ніби ти знаходишся в якомусь 3D-всесвіті. Стосовно робіт Алли Горської, жінка просто лаконічно, зрозуміло, як і жінка, але в цьому є якась магія і загадковість, як, в принципі, в українських жінок. З виду ніби проста, але всередині дуже велике наповнення.
Олесь колекціонує картини вже 4 роки. Серед них дві роботи Алли Горської та Віктора Зарецького. Для чоловіка це не лише захоплення, а й інвестиція.
Це проукраїнська родина, яка сформувалась з української інтелігенції тих часів, яка почала дуже рано проявляти національну ідентичність, яка почала її активно просувати, за що і були певні трагічні наслідки для цієї родини.
Олександр Буцан розповідає, що виставка показує діалог подружжя художників, різницю їхніх характерів і підходів до мистецтва.
Зарецький проніс все своє життя Любов до Алли Горської. Дуже багато робіт в нього є присвячених Алли Горській. Я хотів саме показати в якихось моментах діалог, в якимось навіть така є боротьба, от, ну, таких от, бо характери в них різні. Горська – це борець, просто лідер шістдесятників, борець, титан. Зарецький – це естет.
Всього на виставці представлено 50 картин, з яких 20 публіка бачить вперше. Експозиція знакових графічних робіт мистецького подружжя триватиме з 14 по 23 жовтня. Анна Ужвенко, Максим Кондратенко, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Ціни на свинину ростуть, і це ще не межа. За рік вартість цього виду м'яса підскочила на 60%, повідомили в Українському клубі аграрного бізнесу. Зараз у столичних магазинах вартість свинячого ошийку коливається від 330 до 420 гривень за кілограм. Лопатку і грудинку можна купити від 200 до 270 гривень за кілограм. Усе через скорочення поголів'я взимку до 4,5 мільйонів голів, переважно у господарствах населення, кажуть в Українському клубі аграрного бізнесу. Дефіцит поголів'я в Україні стимулював імпорт продукції. Лише у серпні ввезено було 5 тисяч тонн м'яса, що на 50% більше у порівнянні з попереднім липнем. А до кінця року обсяги закупівель можуть досягнути щонайменше 25 тисяч тонн. В Асоціації свинарів України прогнозують, що ціни на свинину до кінця року зростуть. Перше – сезонний фактор, друге – постійне здорожчання собівартості виробництва. Зараз я запрошую до розмови Василя Фурмана, члена Ради Нацбанку, доктора економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Бачимо, що Україна нарощує імпорт свинини. У вересні 2025 року в країну було ввезено на 31% більше продукту, ніж місяцем раніше, понад 6 тисяч тонн, 6 тисяч тонн. І це стало таким рекордом із січня 2022 року. Везуть свинину в Україну переважно з Європейського Союзу. Це лише один приклад. Сьогодні тема нашого спецефіру – ціни і продукти. І от моє питання до вас, пане Василю, наступне. Що можна назвати основними причинами збільшення імпорту і що робити, щоб більше було вітчизняного?
Дякую за важливе запитання, тому що для України дійсно дуже важливо це в першу чергу розвивати вітчизняне виробництво і вітчизняне виробництво високотехнологічне. Тому що інколи ми, наприклад, часто, я пам'ятаю, там до Великої війни радувалися інформацією про те, що ми дуже експортуємо багато зерна, воно з одного боку наче і класно для держави, але з іншого боку набагато краще експортувати не саме зерно, а продукцію, яка виробляється з цього зерна. Макарони, торти, наприклад, чи там паливо, я знаю, там в західних країнах, наприклад, там виробляється. Тому що там ти заробляєш більше.
Продукти з доданою вартістю. Так.
Да, от навіть є дослідження про те, що одна тонна аграрної продукції, яка вироблена в Україні, коштує близько 300 євро в Україні. А одна тонна вироблена аграрної продукції в Євросоюзі коштує більше, ніж 1500 євро. 5 разів там більше. Там і заробіток буде, ну, зрозуміло, що значно більший. Повертаючись до вашого питання, ну, на мою особисту точку зору як експерта, там дуже дійсно багато факторів, які впливають, чому, ну, ми зараз імпортуємо більше, ну, свинини на даному етапі, але ці фактори, в першу чергу, як на мене, і дуже багато іншої продукції, яку ми імпортуємо, пов'язані в першу чергу з війною та її наслідками для нашої держави. Буквально навіть нещодавно ми чули, як ворог десь на Харківщині бомбив один із найбільших свинокомплексів в Україні. Ну, ми розуміємо, що тисячі свиней згоріли, підприємства немає, це негативно впливає на економічний потенціал нашої держави. І таких прикладів є дуже і дуже багато по всій нашій державі. Тому цей фактор закінчення війни, справедливий мир, і я думаю, що дуже багато зміниться в кращу сторону в нашій державі. Але це не єдиний фактор, який буде впливати позитивно на економічний розвиток, тому що з одного боку реформи, з іншого боку і багато потрібно робити, щоб економіка розвивалася. Наприклад, навіть вчора Нобелівська, ну, була отримана премія трьома вченими з питань економіки, Нобелівські лауреати, і там якраз мова йде про те, що от основа їхнього дослідження говорить про те, що країни ефективно, успішно розвиваються, якщо вони інвестують в науку, в дослідження, в людей, от коли ти в цьому напрямку розвиваєшся, тому що, ну, давайте відверто, тобто наша вища освіта, ну, дуже сильно сьогодні програє, наприклад, там вищій освіті, наприклад, яка є там в країнах Європейського Союзу. Ну, і навіть якщо ми говоримо про інвестиції, нещодавно також було дослідження, що це в рази менше ми сьогодні витрачаємо на навчання, там, наприклад, одного студента, ніж там в країнах там Європейського Союзу, навіть в країнах Східної Європи. Тобто я не беру там Західну Європу. Тому нам потрібно сильно змінити державу в усіх напрямках, провести реформи, тоді дійсно ми будемо так динамічною країною, в яку будуть повертатися українці, і яка буде показувати високі темпи розвитку. І тоді в нас з'явиться шанс протягом одного покоління, я дуже надіюся, що це одне покоління, це близько 20-25 років, ми зможемо наздогнати там Польщу, наприклад, по різних показниках економічного розвитку.
Якщо будемо інвестувати в людський капітал. Перше питання, пане Василю.
І не лише, багато інших напрямків потрібно робити. Я затронув лише один з питань, ну це просто свіжа тема.
Я розумію.
От Нобелівські лауреати вчора вручили премію, можна ще там пізніше поговорити на цю тему, про результати досліджень.
Так.
Я навіть зараз пишу статтю на цю тему, тобто мені навіть самому цікаво їхнє дослідження, яким чином це можна реалізувати, ну, скажімо так, в Україні.
Що ж, будемо шукати вашу статтю, коли вона вже буде написана і вийде. Я хочу повернутися все ж таки до нашої теми спецефіру, ціни і продукти. Перше питання було умовно про виробників, тепер хочу поговорити про споживачів. Імпортне взагалі може бути дешевшим? І як зберегти баланс між доступністю споживачу і прибутком виробнику?
Дивіться, загалом імпортне може бути дешевшим. Це за умови, до речі, якщо ми говоримо про європейських фермерів, то там йдуть величезні дотації з боку різних країн Європейського Союзу, ну, їхнім фермерам. Тому вони за рахунок цього дуже сильно виграють. В цілому, якщо ми говоримо про наш агропромисловий комплекс, за рахунок того, що в нас і кращі землі, дешевша робоча сила, і за рахунок ефекту масштабу, тобто у нас достатньо, ну, більші підприємства, агропідприємства, то ми дуже сильно виграємо, ну, в цьому перед фермерами, які працюють на теренах Європейського Союзу. Але зараз, <laughs> ще раз, там зараз дотації з одного іншого боку, з іншого боку, наскільки я розумію, у нас же був безмитний, скажімо так, безмитне ввезення товарів, яке діяло там протягом 3 років, і це безмитне ввезення закінчилося влітку цього року, і у нас вже там з'явилися квоти, мита, і нам стало важче туди експортувати українську агропродукцію, але разом з тим нам потрібно, ну, це ж об'єктивні фактори. А що робити? Ну, зрозуміло, що потрібно, наприклад, там зменшувати податковий тиск на вітчизняних виробників. Але, знову ж таки, якщо зменшувати, якщо у нас велика війна і нам зараз не вистачає коштів для того, щоб фінансувати українську оборону, сектор безпеки. Тобто, ну, не просте питання, але що може стимулювати? Може стимулювати податкові стимули для агропереробки, щоб вигідніше було не експортувати зерно, а виробляти м'ясо, молоко, харчові продукти. Чи там, наприклад, запустити фонд дешевих кредитів для фермерів ще більше. Тобто так, сьогодні є програма 5-7-9, вона працює, ефективно працює, але її можна розширювати, чи такий напрямок, як там розвиток кооперативів, про який ми вже там десятками років говоримо, щоб бо сьогодні особливо малому фермеру важко вижити там самому. Треба підтримувати кооперативи, тобто сучасну форму об'єднань, які дозволять купувати спільну техніку, холодильники, елеватори, переробляти, тобто те, що працює в Євросоюзі. Ну і зрозуміло, що інвестиції у логістику і переробку, тобто розвиток внутрішніх ланцюгів, постачання, створення індустріальних парків, агропереробки, де фермер може отримати там землю, електрику, доступ до ринку. Ну, тобто є дуже багато речей, які потрібно робити. Я думаю, що після ми, до речі, ми дуже багато вже робимо. І навіть той закон, ви пам'ятаєте, там соєві правки, ну, це умовна назва, тому що, на мою особисту точку зору, це правильний закон, який нещодавно прийняла Верховна Рада, коли там ввела додаткові мита, зрозуміло, що там потрібно ще приймати там відповідні нормативно-правові документи, щоб не тормозити експорт продукції, яка вироблена, ну, цієї продукції в Україні, але те, що це правильно, і те, що це буде спонукати ту створювати підприємства, які будуть переробляти сою, це однозначно ми рухаємося, ну, у правильному напрямку, або в тих же самих програмах 579 ми робимо більше пільгових кредитів, направлених на переробку, не лише в агросекторі, а в інших напрямках. Тобто це також правильно, але ще раз, ключове, що сьогодні стримує і мішає розвиватися нашій державі дуже сильно, це війна. І ті ж самі інвестиції, про які ми говоримо, просто, наприклад, <laughs> ну, зрозуміло, що війна сьогодні стримує інвестування в різні напрямки в нашу державу. Так, ми з одного боку дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам, які інвестують в державу, але це в основному або держави, або міжнародні фінансові організації. Приватних інвестицій потрібно більше, але більше тоді, коли буде завершена війна, справедливий мир, будуть відповідні гарантії, будуть реформи. Я впевнений в тому, що Україна, як майбутній член Європейського Союзу, отримає значний притік інвестицій і в відбудову, і державних, і різних країн, і приватних, і міжнародних фінансових організацій. Просто це питання згодом буде вирішуватись на користь нашої держави.
Дякую вам за відповіді, за розмову. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був з нами наживо.
Дякую вам.
Ми рухаємося далі.